Чому виникає головний біль? Як можна полегшити свій стан в домашніх умовах? Який головний біль є небезпечним? Сьогодні саме про це ми з вами будемо говорити. З вами лікар Василь Чайка. Давайте розберемося у головному болі. Медицина розрізняє різні види головного болю, наприклад, мігрень, головний біль при стресі, головний біль при шийному остеохондрозі, під час гострих респіраторних вірусних інфекцій. І для кожного із цього виду головного болю, звичайно, є свої варіанти лікування. Але є один дуже цікавий момент, який ви повинні знати. Больових рецепторів у головному мозку немає. Якщо немає больових рецепторів, то чому ж виникає тоді головний біль? Що там, щось не так, можливо, з моєю головою? Це найчаще питання, яке задають люди, коли виникає головний біль. І ви маєте розуміти одну дуже просту річ, і ви це можете перевірити. Головний біль як феномен виникає тому, що підвищується кількість рідини в головному мозку на певну ділянку, навіть можна так сказати, головного мозку. Це призводить до підвищення внутрішнього черепного тиску, і саме це викликає головний біль. І таке буде і при остеохондрозі, і при мігрені, і при стресі, і при ГРВІ, і підвищенні артеріального тиску. Все це буде. Давайте зараз розберемо з вами причини, що ж приводить до збільшення кількості рідини на рівні головного мозку. Є фізичні причини виникнення головного болю, тобто фізичні причини збільшення рідини на рівні головного мозку. Що ж це таке? Це, звичайно, порушення, все, що призводить до порушення відтоку рідини. Що це? Можливо, це порушення роботи артерій? Ні. Це, наприклад, спазм м'язів, це зміщення хребців у шийному відділі хребта. Все це призводить до здавлювання вен та венозних сплетень. За рахунок цього приток крові до голови нормальний, а ось є порушення відтоку. Більше крові та лімфи накопичується на рівні і спинномозкової рідини на рівні головного мозку, і як наслідок у нас починає підвищуватися внутрішньочерепний тиск і виникає головний біль. І з такими причинами дуже легко працювати, і ви сьогодні, я вам розкажу сьогодні, як ви можете із цим справитись. Другою причиною є так званий емоційний компонент, або ще його правильніше назвати рефлекторний. Суть полягає в наступному, що в нашому головному мозку є центри управління усіма органами і групами навіть клітин в даному органі. І тому, якщо виникає процес відновлення в органі, який проявляється запаленням, то таке ж самий запальний фактично процес з накопиченням рідини виникає і на рівні центру управління в головному мозку. І що там також буде виникати біль. І ось при таких варіантах треба знати певні особливості, і ми також сьогодні з вами про них поговоримо. Важливо пам'ятати, що немає значення, це фізичний компонент викликає головний біль, чи рефлекторний компонент виникає біль. Треба на головний біль звертати увагу, тому що В головному мозку це надважливий центр. Якщо у вас виникає головний біль, а там знаходяться всі центри управління, можливо, це є набряк мозку, а можливо, це є інша якась там причина. Тому ваша задача використати цей алгоритм, який я зараз розкажу, і якщо головний біль не знімається, ваша задача звернутися до спеціаліста для того, щоб вони вже провели додаткові дослідження, наприклад, МРТ або комп'ютерну томографію. І так, розпочнемо з алгоритму, що потрібно робити. Якщо у вас є головний біль. І так, перше, це фізичний компонент. Як його виявити, як його відрізнити від рефлекторного компоненту? Фізичний компонент пов'язаний із спазмом м'язів, зміщенням хребців у шийному відділі, набряком, який виникає в шийному відділі. Ми дуже легко це можемо виявити, просто провівши те, що називається пальпацію, тобто фактично дотик. І ось ми це можемо зробити, наприклад, своїми пальцями, чи, наприклад, використати ось звичайний такий, у мене є навіть маркер, який ми можемо використати. Що ми робимо? Ми беремо і ось так нажимаємо по м'язах. В місці, де у нас виникає інтенсивний біль, ми не легенько нажимаємо, а сильно, виникає інтенсивний біль, ця зона являється якраз причиною, наприклад, там спазму м'яза, чи набряк, чи підвид того ж самого хребця. Буде давати порушення відтоку. І нам з цією зоною потрібно пропрацювати. З чого ми маємо почати? З якої зони? І так, перше ми повинні почати з зони, яка розпочинається в місці, де у нас прикріплюється череп до шиї. Її дуже легко знайти, ось ви бачите, ось такий виступ, він знаходиться за вухом, називається він соскоподібний відросток, і зразу за ним, ось у цій ямці, легко її також можна знайти, коли нахилити голову назад, тут знаходиться перша точка. Тобто ми дуже просто робимо. Беремо так руки, ставимо собі от на шию, я отак збоку вам покажу, ось це так робиться, легше перевірити ось як. І таким чином ви здійснюєте натискання. Що важливо? Якщо це фізичний компонент, то у вас при натисканні зразу, буквально там через 5 або інколи через 7 секунд, біль посилюється саме в тій зоні голови, куди вона весь час віддає. Це говорить про те, що це саме фізичний компонент. Тому, якщо це так, ви виявили цю точку, ви берете, натискаєте і проводите масаж. Тобто масаж можна проводити за часовою стрілкою, проти часової стрілки, немає значення ніяк. Но що важливо тут? Важливо те, що перших 10-15 секунд біль буде посилюватися. Потім наступних 30-40 секунд, яких ви масажуєте, біль має зменшуватись. І ось коли біль повністю зникне, ще 20 секунд потрібно проводити масаж. Якщо пальці втомлюються швидко, ми можемо використовувати допоміжні засоби, наприклад, такий маркер. Також можемо ось так натискати в такому варіанті, утримувати 10-15 секунд, біль має посилитися, потім біль не зменшується тиск, біль ослабне.
І коли він повністю зник, ви відчули тепло в цій зоні, де ви натискали, тоді ви можете через 20 секунд повністю прибрати маркер. І ось всі отакі точки ви маєте пройти, починаючи від, де закінчується волосиста частина голови, по задній поверхні шиї, аж от сюди до трапеції. Таким чином ви пропрацюєте шию, і це допоможе вам зняти фізичний компонент. Що ще можна додатково зробити? Можна взяти валик, звичайний валик, і лягти на нього. Тобто ви лягаєте горизонтально на тверду поверхню, скручуєте невеличкий валик, діаметром він повинен бути від 7 максимум до 15 см, і підкласти його потрібно ось під цю, де волосиста частина голови, ось показую ще раз, от сюди, де волосиста частина голови переходить в шию. Не під шию покласти, ще раз повторюсь, бо це є помилкою, а саме під місце, де череп переходить на шию, під фактично перший і другий шийні хребці. До чого це призведе? Якщо ви положите ось так, у вас виникне так називаємо тракція або розтягнення. Це допоможе зменшити навантаження на м'язи, м'язи розслабляться і, звичайно, це призведе до покращення відтоку. Таким чином, ви можете лежати по 10-15 хвилин, коли є у вас головний біль, ввечері, наприклад, або якщо є можливість, тоді на протязі дня. Якщо у вас немає валика, бо ви його ніяк не можете зробити, ні з чого, тоді ви можете взяти, наприклад, два тенісних м'ячики. Положити його в панчоху, зв'язати цю панчоху так, щоб ці тенісні м'ячики не рухались, і також положити його під оце місце. Звичайно, перших 10-15 хвилин головний біль буде посилюватися, і так має бути, якщо він має фізичний компонент, а потім він буде зменшуватись. От фактично таким чином ми можемо пропрацьовувати фізичний компонент. Додаткові методи прогрівання, розтирання, різного роду масажі з допомогою вакуумних банок, масажів гуаша – все це допомагає. Але перше, що ви маєте зробити, це перевірити, чи це фізичний компонент, чи це рефлекторний. І ми вже з вами розібрали, як перевірити фізичний компонент. Тепер давайте перейдемо з вами до іншого варіанту. Перед тим ми перейдемо з вами до рефлекторного компонента, я хочу вам нагадати, що тільки комплексний підхід до здоров'я людини в сучасному світі дасть вам можливість бути дійсно здоровими. Саме про цей перехід я розповідаю на своїх навчальних курсах, і він детально викладений у моїй книзі. Хочете більш детальніше ознайомитись, переходьте по цьому посиланню під цим відео. Тепер розберемо з вами рефлекторний компонент. Ми знаємо, що люба тканина загоюється тільки через запалення. Що ж таке запалення? Це в першу чергу накопичення рідини. Воно буде накопичуватися як у зоні, де тканина загоїться, так і в центрі управління цією тканиною на рівні мозку. Це можна дуже легко перевірити. Візьміть, будь ласка, зробіть невелику царапину або, наприклад, надріз на шкірі. І ви побачите, що буквально вже через пару хвилин края почервоніють і шкіра почне виступати один над одним. Це що? Це набряк. Тобто це дуже просте пояснення, яке ви можете перевірити, що це дійсно так. І ось як працювати з цим набряком. Наша основна задача тут – це зменшити приток крові до головного мозку.
Саме зменшити, я хочу, щоб ви це почули. Не збільшити, а саме зменшити. Яким чином ми це можемо зробити? І так, перше, нам потрібно зменшити прийом рідини. Бо чим більше ми п'ємо, тим більший об'єм циркулюючої крові, тим серце і судинна система більше буде накачувати кров'ю головний мозок. Тому нам що потрібно зробити? Зменшити об'єм рідини, коли в нас є головний біль. Немає значення, це ГРВІ, це мігрень, це стрес, немає значення. Ми зменшуємо до 300, максимум 500 мл на добу. Це всієї рідини, яку ви випиваєте. Це стосується дорослих людей. У дітей така ситуація, якщо виникає, вони п'ють стільки, скільки їм хочеться. Ви їх не заставляєте. Величезною помилкою являється: ой, болить голова, треба побільше пити, бо це інтоксикація. Це призводить до ще більшого накопичення рідини і ще більшого посилення головного болю. Це є перший момент. Другий момент. Нам треба як зменшити набряк любої тканини. Це прикласти холод. Тому ми можемо використовувати міхур з льодом або, наприклад, там заморозити бутилку і прикласти до цієї ділянки, яка нас болить. А якщо голова болить уся, що тоді робити? Тоді ви можете просто взяти шапку, звичайну, змочити її, положити в морозилку, вона замерзне, і одіти її на 10-15 хвилин. А що, голова моя не простудиться, а я не заболію часом? Ні. 10-15 хвилин цього досить для того, щоб остудити, скажімо так, цю частину нашого організму і зменшити частково набряк. Додатково ми ще й маємо додати сечогінні різного роду засоби. Найкращим сечогінним засобами завжди являються рослинні, не хімічні, а рослинні. Чому? Тому що вони не дають потім затримки повторно рідини, що знову буде підвищувати головний біль. Тому, наприклад, любий фітозбір сечогінного характеру, любий сечогінний збір, який є в аптеці, ви його берете і можете вживати, коли у вас є головний біль. Немає значення, чи то при ГРВІ, чи то, наприклад, при мігрені. Це також буде допомагати. Скільки разів його на день вживати? Один максимум. Пам'ятайте, що добовий об'єм рідини буде складати не більше 300-500 мл загальний для дорослих людей. Що ще додатково можемо зробити? Це кава. Така кава, наприклад, як американо або еспресо, де фактично дуже мало води, ми можемо випивати. Чому? Тому що кава містить кофеїн, а саме кофеїн являється, верніше, кофеїн має сечогінний ефект. Тому, використовуючи каву, ми маємо слабкий сечогінний ефект, і це також нам буде допомагати. Болить голова, трошки випили каву. А якщо в мене підвищився артеріальний тиск, і що, я тоді вип'ю каву, людина каже, в мене ще більше підскочить артеріальний тиск. Ми артеріальний тиск сюди не включаємо, тому що коли виникає артеріальний тиск, підвищується, то тоді зовсім інша має бути допомога. Що ще ми можемо додати? Це ванна, сольова ванна. Чому? Тому що біль виникає за рахунок накопичення рідини в якійсь певній зоні. І це механічне розпирання, тобто цей механічний тиск, збільшення кількості рідини, Викликає відчуття болю. Тому, коли ми лягаємо в ізотонічний розчин у ванну, як його зробити? На 100 літрів води 900 грам звичайної кухонної солі. Температура води не більше 36-38 градусів. Буде більше, буде збільшуватися набряк. І в приміщенні, де ви знаходитеся, повинна бути витяжка дуже добре включена і повинна, або, наприклад, бути відкриті двері. Ви лягаєте в цю ванну і лежите там 1,5-2 години. Це допомагає концентрації, де набряк є, іонів, да, солей фактично там інших, перейти в ванну, і це також зменшує набряк. Тобто дуже просто, за рахунок градієнту концентрації буде зменшуватися набряк. Використовуючи ось прості ці методи на рефлекторному рівні, ви можете собі допомогти. Но тут ще є один дуже важливий момент, про який більшість лікарів мовчать. Це ваше відношення. Якщо ви розцінюєте головний біль як якусь небезпеку, яка на вас напала, і тепер з вашим мозком щось не так, він поламався, він дефектний, тобто ви фактично знижуєте свою самооцінку в інтелектуальному плані, це буде знову призводити до чого? До повторного виникнення набряку. Тому треба розуміти, що коли голова болить, там виникає набряк. А коли виникає набряк, це фізіологічний процес загоєння. А якщо це процес загоєння, то це є норма, це правила біології. Але коли ж нам потрібно звертати увагу на те, щоб звернутися дійсно до лікаря і зробити МРТ, наприклад, або комп'ютерну томографію. Коли ви цей алгоритм провели на протязі 1-2 днів і результату немає. Тоді в такому випадку краще зробити, тобто полегшення взагалі не наступає, або, наприклад, головний біль навпаки посилюється, там, наприклад, ви провели алгоритм і на вечір головний біль посилюється, тоді краще зробити МРТ або комп'ютерну томографію. Використовуйте цей алгоритм і живіть без головного болю. З вами був лікар Василь Чайка. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.